Доброго дня, шановні глядачі. Ми вітаємо вас в нашій вже щоденній програмі «Новини Рівного день». І сьогодні ми вам в студії наша чарівна Олена Семенович
і Олександр Туз. Тож сьогодні ми хочемо з вами поговорити про те, що відбулося у Рівному, зокрема. Ранок у рівнян розпочався знову ж таки із акції протесту. Подорожчання неминучі, і митці хочуть у Рівному створити художній музей. Про усе це і ще більше розкажемо далі.
Також ми хочемо вам розказати про те, що сьогодні мало відбутися представлення нового начальника міліції Рівненщини. Проте не відбулося. В обласний центр навіть приїхав заступник міністра внутрішніх справ Сергій Чеботар. Попередньо, кажуть, мали представити Миколу Щирука, який нещодавно проходив люстраційний комітет, проте цього представлення не відбулося. Чому? Далі дивіться в сюжеті наших журналістів.
Під стінами обласного управління міліції людно. Всі чекають на приїзд столичних чиновників. Адже є інформація, що таємно має відбутися представлення нового начальника Рівненщини. Мерседесом преміум-класу без кортежу приїздить заступник Арсена Авакова Сергій Чеботар. Каже, приїхав у Рівне на робочу нараду.
Міліція працювала, але недостатньо. Сьогодні мене безпокоїть те, що міліція в зв'язку з тим, що йде це якраз питання щодо підбору розстановки кадрів якраз по начальнику, втягується міліцію вже вмісто того, щоб виконувати свої безпосередні обов'язки. Вона виконувала свої обов'язки, ну, навірно, є до неї зауваження в нас. Сьогодні якраз підведення результатів роботи за перший квартал. Я хочу якраз побувати там і розібратися.
Посадовець йде до управління, за ним і Микола Щирук. Саме його нібито мали представити новим начальником області. Втім, останній все заперечує, мовляв, йде послухати заступника міністра. Активісти Щируку не вірять і в будівлю не пускають.
Куди ви йдете? Куди ви йдете? Чому ви туди йдете? Куди ви рвете? Геть! Геть! Він не пропустить.
Люстраційний комітет вас не затвердив.
А що значить не затвердив?
Ви знаєте то, що вас не затвердив. Ви знаєте, як ви знущались над людьми, коли ви працювали в Костополі?
Він охранником
Був приклад. Тараса.
Значить, ми пояснили,
І вони викупили Косівську заправку.
Ви рветесь до крісла?
Ні.
До крісла не рветься, повідомив Микола Щирук. Втім, якщо посаду йому все ж запропонують, то не відмовиться. Активісти певні, що чоловік не пройшов люстрацію, тому начальником обласної міліції стати не може. У того на закиди є відповідь.
Я прийшов перший в Україні на люстраційний комітет. Я цього не побоявся, тому що все, що було сказано проти мене, я якраз хотів сказати того, що не було. 80% взагалі я не маю ніякого відношення до тих подій, що там були озвучені.
Зайти в управління Миколі Щируку все ж вдалося, втім до зали його не впустили. Зачинили двері і для журналістів. Мовляв, закрита нарада із заступником міністра.
Так, тут є заступник міністра, він може вам дати дозвіл, зайти чи не зайти.
Єдиноначалля в міліції ще ніхто не відмінив.
То хай він дасть дозвіл, будь ласка, спитайте його, що має присутні бути мас-медіа.
Спитали, спитали. Я що вийшов до вас і сказав, поки що.
Щоб не було знову якісь там.
Зараз іде нарада з працівниками міліції, потім на всі запитання ваші буду відповідати.
По закінченню наради Сергій Чеботар вийшов до преси, повідомив, що нового начальника не призначили. Його кандидатуру узгодять з люстраційним комітетом.
Після того, як будуть подані всі кандидатури, люстративний комітет в Києві розгляне це питання за участю представників, ви знаєте, Соболєва, там, преси, захисників прав людини, Захарова, ще інших. Все. І після цього тільки буде винесено рішення про призначення начальника УВС.
Поки на посаду начальника міліції Рівненщини претендує 10 осіб. Громадськість може запропонувати свої кандидатури на сайті УМВС. Після їхнього обговорення у міністерстві відбудеться призначення орієнтовно у другій декаді місяця. Анна Яцук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.
Давай.
Ну і різке подорожчання відчули на собі рівняни, які користуються приміськими маршрутками. Проїзд у деяких з них суттєво подорожчав, і перевізники скаржаться, що головна причина – це не їхня примха, а значне подорожчання бензину, яке, власне, і спричинило наступний крок. Тож, які маршрути подорожчали і на скільки гривень, дізнавалася Анастасія Кучеренко.
Лариса у Рівне навідується досить часто, приїздить до родичів. Каже, що проїзд з Корця до Рівного подорожчав на 2 гривні, але вже не дивується, адже останнім часом ціни зросли на все.
Ми їздимо Рівне Устя, Рівне Корець, ну, Дерманка туди. 22, зараз 24. Чого ми їм не скаржимося, що бензин яка дорога, що ви самі бачите.
Ціни перевізники підняли через стрімке подорожчання бензину, запевнили водії. Хоча дехто поки ціни на проїзд не піднімав.
А мені за що хоч заправити цей автобус. От в день треба 700 гривень на заправку, де їх взяти? Дивіться, яка загрузка на час. Немає за що їздити. От цілий день від'їздив, ввечері приїжджаєш по нулях. І йому нема що, для хазяїна немає що здавати, і зарплати немає що здавати. Це рахується, що на роботі.
На міжміські та міжобласні маршрути тарифи встановлюють самі підприємці, розповіли в контролюючій установі «Рівне ПАС». Але існує сітка тарифів, затверджена в Рівненській області. Згідно з нею, вартість проїзду одного кілометру не має перевищити 28 копійок.
Це чисто тариф. Однак вартість проїзду входить як тариф, так і страховий збір, який є теж обов'язковим платежем. Ну і є перевізники, які працюють на загальній системі оподаткування, тобто нараховується ПДВ. То якщо це все додати, то вартість одного кілометра проїзду на приміських маршрутах на сьогоднішній день повинна бути не більше, ніж 30 копійок. На міжміських маршрутах 32-34 копійки.
Білети на автостанціях продають згідно з таблицями вартості, які надають перевізники. На даний момент в Рівному працює близько 400 перевізників, повідомив голова Рівнепас Микола Сисюк. За його словами, від деяких вже надійшли нові тарифи.
Так, на Корецькому напрямку перевізник Корець Автотранс раніше вартість була тільки 20 копійок, при максимально допустимій 23 копійки, він сьогодні підняв до 23. Тобто вклався в розміри, які затверджені обласною державною адміністрацією. І надійшли до нас тарифи від трьох-чотирьох перевізників, які працюють на міжобласних маршрутах. Це волинські перевізники надали свої тарифи і перевізник Прибиш, який теж працює на Волинь.
В середньому ціна зросла на 15%. Хоча деякі перевізники, каже, самостійно підняли тарифи, але ще не подали їх адміністрації. Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.
І сьогодні також працівники Держслужби надзвичайних ситуацій здійснили рейд по церквах, перевіряли наявність вогнегасників, справних електромереж та шляхи експлуатації. Зараз ми вам продемонструємо, як це відбувалося. Кажуть, метою такої перевірки є готовність культових споруд до великодніх свят. Також працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій побаченим залишились задоволені, кажуть, значних порушень у храмах області та міста не виявили, але на поготові треба бути завжди, навіть незважаючи на те, що за останні 5 років жодного разу храми на Рівненщині не горіли. Зараз з цього приводу ми послухаємо коментар Олега Панюка, який є заступником начальника головного управління Держслужби надзвичайних ситуацій Рівненської області.
Застосовується відкрите полум'я, вогонь, це свічки та таке інше. Тому спеціалістами в першу чергу звертається увага на обладнання будівель блискавкозахистами, обладнання будівель електромережою, яким чином вона виконана. Є ще церкви, в яких використовується і навіть пічне опалення, тому саме таким церквам особлива увага приділяється. Під час проведення перевірок настоятелям, прихожанам пояснюються основні питання вимог пожежної безпеки під час перебування вже безпосередньо на святкуванні.
У Рівному також ще одна інформація. Хочуть облаштувати художній музей.
Так. Художники, митці Рівненщини хочуть, щоб у Рівному був справжній художній музей, тому що твори наших земляків немає де розміщувати.
Зараз ми також подивимося з цього відео.
Ну і, власне, поклали око на будівлю по вулиці Драгоманова, 9, де нещодавно звідти виїхала жіноча консультація. Ну і взагалі також на цю будівлю претендує і суд.
Так, Сашко?
Ну, громадська координаційна рада сьогодні вперше розглядала це питання, і хоч необхідність такого мистецького закладу ні в кого якби не викликає сумнівів, але місце суперечливе, тому
Так. Ну, але що і те потрібно. На реконструкцію, хочу сказати.
18 мільйонів гривень треба.
Від 30 до, ну, 30-18. Одні розрахунки в одних забудовників, будівельників кажуть, що 30, інші кажуть, що 18. Ну і, власне, вже сьогодні це відбулися такі перші слухання, а вже завтра митці Рівненщини, Рівного принесуть до цієї будівлі, влаштовують таку своєрідну акцію до цієї будівлі, вони перенесуть свої твори на 11 годину і будуть там облаштовувати такий своєрідний музей. Ну а чим завершилася сьогоднішня зустріч, ми можемо зараз послухати коментар
Віктора Гвоздинського, який
Гвоздинського, голова комітету по культурі і духовності Громадської координаційної ради. Прошу.
саме так. Отже, слухаємо.
В історичній зоні міста і являє собою, належить до історичної спадщини міста. То ми б хотіли, щоб ця будова ввійшла в історичний центр, і у нас вона замкнула якби художній музей разом з фотомузеєм. Це приміщення можна використати як культурний центр, де можна проводити масові заходи, в тому числі і різні фестивалі молодіжні. Є можливість при проєктуванні і реконструкції передбачити такі умови.
Тож, власне, завтра, як вже сказали, будуть збиратися митці для проведення своєї акції. А зараз ми з вами переглянемо, що ж рівняни пишуть в соцмережах. І ось
Сьогодні рівняни у соцмережах обговорювали красу у деталях. Зокрема, виставляли свої світлини, різноманітні деталі, які є у нашому місті. Ось, зокрема, починається із цієї світлини, це на театрі, якщо не помиляюсь.
над драматичним театром чотири красиві дівчини, що вони символізують?
Так, обласний музично-драматичний театр. Ну, такі вони, справжні українки. <laughs> Якби я їх розмальовувала в кольори, то вони б у мене були всі блондинками.
Да, і в жовто-блакитним.
Так, ну зараз тільки так, патріотично у жовто-блакитному. Так, ось далі бачимо ще ось такі елементи, є такі деталі. Це, Сашко, що? Якщо не помиляюсь,
Це якась новобудова, <laughs> тому що не бачу.
думаєш? <laughs> Ну,
Ну, це прапор міста і прапор, власне, нашої держави.
України. Ну і ось подивіться на органній залі, який гарний, красивий годинник.
На кремлівський нагадує.
Я знаю, що він так, що він там є, але він тут ну просто можна задивитися. Так, ну є ще тут у нас танки, зброя, це теж так доволі патріотично сьогодні. Подвір'я краєзнавчого музею, колона Божої Матері також височить над містом.
Є різноманітні флюгелі і освітлення, яке у нас в місті. Ну, мені здається, що різноманітними таким міським освітленням,
Такі більше Львів нагадує, старовинні вулички.
ну, видно, що трохи сучасне, <laughs> але все ж таки це додає дещо романтики, особливо коли прогулюєшся ввечері вечірнім містом.
Ну, як завжди, он наш краєзнавчий музей також не оминули.
Так, і краєзнавчий музей. То, можливо, дійсно, справді місто наше потребує і художнього музею, власне, про який ми перед цим говорили, розповідали, тому що, ось, як бачимо, деталі є, але їх не надто багато.
І зараз з вами ми ще трішки вам розкажемо, що буде в Рівному відбуватись завтра. Отже, 4 квітня, тобто завтра, о 14 годині у відділі читального залу Рівненської обласної бібліотеки для молоді, це на вулиці Київській, 18, хто не знає, в рамках засідання краєзнавчого клубу «Погорина» відбудеться літературний дебют молодих авторів Володимира Савчука та Юрія Матвійчука.
Київський, Матвійчука.
Називається «Літературна надія Рівненщини».
Ну, а сьогодні ввечері до журналістів міста Рівного та області звернулися вихованці і танцівники із Квасилова, так?
Із Квасилова хочуть продемонструвати свій зал, який зовсім, як вони кажуть, свій гурток, якому вони займаються, який зовсім непридатний для того, щоб займатися, власне, танцями.
Із Квасилова, які займаються бальними танцями. Там є такий так, гурток. Так, я нагадаю, що цей гурток бально-спортивних танців називається «Арт-квартал», керівник гуртка Артур Прокаєв. Ну і, власне, батьки і діти, там півсотні дітей займаються, вони здобувають різноманітні кубки, відвідують різноманітні змагання, саме такі фахові, але умови доволі жахливі. І вони ще також ну, хотіли би отримати краще приміщення, яке у Квасилові є, воно є поруч, власне, із цим гуртком, але його міська чи селищна рада ну ніяк не може передати.
Не може віддати. Ну, будуть журналісти, будемо дивитися і розбиратися в цій ситуації.
Так.
А якщо хочемо сьогодні сказати, що в нашому вечірньому ефірі телеканалу «Рівне 1» дивіться ток-шоу «Телемайдан». Сьогодні гостями студії буде лідер правого сектору на Рівненщині Роман Коваль та голова Рівненської облради Михайло Кирилов.
Ви можете приєднатися до цієї розмови, поставити їм свої запитання у телефонному режимі. Телефон буде працювати 62 35 01, ну або ж залишити ваші запитання на сайті.
Ефір розпочинається о 21:15, як я вже сказав. Мабуть, будуть говорити, я так розумію, про
Всі ті події, які відбувалися вчора на сесії обласної ради, ну і взагалі.
і про сесію, і про нещодавне загибель, власне, Олександра Музичка.
Ну і на цю годину поки що все. Більше інформації ви традиційно можете знайти на нашому сайті. Адреса незмінна rivne1.tv, або ж приєднуйтесь, ну не або ж, а точно приєднуйтесь до нас уже у вечірніх випусках новин. До зустрічі!
До побачення, гарного вам дня.